MG4 XPower – прихована перлина в модельному ряді MG. Автомобіль виглядає дуже схожим на звичайну версію MG4, проте розвиває неймовірні 440 кінських сил. Зовнішній вигляд MG4 XPower створює враження динамічного та потужного автомобіля. Він зберігає загальні риси MG4, являючи собою компактний хетчбек C-класу завдовжки близько 4,3 метра. Однак XPower має ряд відмінних деталей, що надають йому більш динамічного вигляду. Оригінальні 18-дюймові колісні диски, посилені гальма з пофарбованими в жовто-золотистий колір супортами, більш розвинене аеродинамічне устаткування, ексклюзивні кольори кузова, що підкреслюють його спортивний характер. Інтер'єр MG4 XPower відрізняється мінімалістичним та сучасним дизайном з усіма необхідними принадами. 7-дюймова цифрова панель приладів, 10,25-дюймовий сенсорний екран, бездротове заряджання смартфонів, підключення Android Auto, Apple CarPlay, три роз'єми USB. Спортивний дух підкреслюється червоним прострочуванням та металевими накладками на педалях. Сидіння обшиті замшею та шкірою і мають понижену посадку. Електрична архітектура та довга колісна база 2705 мм забезпечують зразкову місткість. Завдяки сумарній потужності двох двигунів у 320 кВт і крутному моменту в 600 Нм, MG4 XPower прискорюється до 100 км за годину за 3,8 секунди та досягає максимальної швидкості 200 км за годину. Система рекуперації кінетичної енергії KERS включає три рівні – легкий, помірний і важкий. За бажанням водія вмикається режим керування однією педаллю. Батарея є невіддільною частиною конструкції автомобіля і має товщину всього 110 мм, а розподіл ваги між осями складає бажані для будь-якого спорткару 50 на 50, коли низький центр маси ідеально підходить для подолання найкрутіших поворотів.
Запас ходу MG4 XPower за методикою WLTP складає 385 км, а швидка зарядка постійним струмом забезпечує поповнення батареї з 10 до 80% за 26 хвилин. Активна решітка радіатора контролює та регулює потік повітря для покращення аеродинаміки та теплових характеристик автомобіля. Завдяки максимальній вихідній потужності у 2200 Вт MG4 XPower готовий заряджати будь-який зовнішній пристрій. Також XPower має всі необхідні сучасні системи активної та пасивної безпеки. На MG4 XPower поширюється базова гарантія 7 років або 150 тисяч кілометрів.